Доброго ранку, це ранок на Дніпрі. Сьогодні я хочу, щоб ми з вами молилися про такий момент, який написаний в пророка Єремії, 17 розділ, 5-6 вірші. Давайте прочитаємо. Ось що Господь каже. Той проклятий, хто покладається на чоловіка, на людину, та зробив опору на силу смертної людини, тому що в Бога полишив вірити він. Він стане, наче кущ в пустелі, котрий не відає про кращі землі та Господні блага. Він знайживе собі в пустельнім краї серед солончаків безлюдних. Ось таке місце, я хочу, щоб ми з вами подумали, знаєте про що? Про те, що ми сподіваємося або надіємося, а потім маємо розчарування, розчарування в людині. Ми собі малюємо людину якоюсь гарною, класною, спроможною на щось там, і чомусь даємо такий, знаєте, великий-великий кредит довіри, який в якийсь момент чомусь лопається, як повітряна кулька. Мені б хотілося, щоб ми сьогодні з вами роздумували про ці два вірша і розуміли, що ми не маємо очаровуватися людьми. Ми повинні надіятися лише на Бога і просити у нього мудрості, шукати у нього мудрості і просто бігти до нього, а не до людей, які нам подобаються. І не шукати відповіді у людей. Ви знаєте, <clears throat> я не кажу, що люди не дають відповіді, але я знаю точно, що якщо ти спочатку впадеш на коліна і запитаєш у Бога, що тобі робити, у мене особисто це є в практиці, і в практиці моїх друзів, коли Господь в молитві каже: підійди до того, до того і скажи про свою проблему. Це дійсно працює, це дійсно є. І дійсно людина, яку тобі дає Господь в молитві, прізвище, ім'я, ти підходиш, дає тобі відповіді на твої переживання, на твої проблеми і допомагає їх вирішити. Але це створив Господь. Не ти обрав, не ти пішов шукати, не ти пішов сподіватися і десь надіятися на когось, на чиїсь можливості чи чиїсь достатки. Тому давайте будемо роздумувати сьогодні, як часто ми очаровуємося людьми, а потім в них же і розчаровуємося. Господь, я дякую Тобі за дар вічного життя, я дякую за те, що Ти любиш, я дякую за те, що Ти благословляєш, Ти завжди є поруч, Ти йдеш попереду і Ти ведеш, Господь. Я дякую за те, що Ти батько, я дякую за те, що Ти даєш ось такі думки і Ти даєш ось такі моменти, Господь, життя пройти для того, щоб все ж таки розуміти, що лише Ти є один, той, хто спроможен по-справжньому нам допомогти і не розчарувати нас, Господь. Люди роблять помилки, і я дуже тебе прошу, ти зроби моє серце вміючим прощати, любити, приймати, Господь. Я дуже тебе прошу, щоб не було ніякого осуду, остатків ось цих гнілих якихось відчуттів, які руйнують зсередини. Я дякую тобі, Господь, що ти не дозволяєш будь-яким моментам в житті будувати в моєму серці стіни між тобою і мною, Господь. Я дякую тобі за те, що ти даєш людей, зрадників, і ти даєш різних людей, які підтримують, Господь. Я дякую за те, що ми всі різні. І ти різному вчиш нас серед всі ці обставини, Господь. І я дякую тобі за те, що ти ведеш через це все. Як би це не було важко, як би це не було складно, трагічно, Господь, але ти поруч. Слава тобі за це, мій Бог. Амінь.